Всі ми знаємо, що щоб успішно пройти співбесіду, треба показати щось таке, щоб твій опонент здивувався і не зміг більше вигадати жодного питання. А найголовніша задача кожної співбесіди – це fizzbuzz. Більше того, якщо ти ще не в курсі, у Верховну Раду подали законопроект, який передбачає кримінальну відповідальність за невміння написати fizzbuzz. Але зараз я швиденько все поясню і будеш проходити кожну співбесіду, ну, за 3,5 хвилини максимум.
Oh my God!
Писати, очевидно, ми будемо не на Python. Тому що кого зараз здивуєш Python чи там TypeScript, це мейнстрім. Здивування з такого не будуються. А програміст по замовчуванню ліниве створіння, тому треба програмувати на чомусь лінивому. Якщо ти подумав про Haskell, то це така собі невірна думка, бо в Haskell стільки різних типів, що це Haskell лінивий, а програміст на Haskell не дуже. Тому писати ми будемо на Clojure. Як писати на Clojure? Clojure не любить церемоній, тому треба просто взяти і почати писати. Ясна справа, що робити це можна тільки у Emacs, бо, як сказав мені Вірці 20 років тому якийсь рандомний чувак, Vim – це чорний пояс редакторів, а Emacs – це восьмий дан. Значить, умови fizzbuzz у ось на екрані. Fizzbuzz – це така американська дитяча гра, і ви, очевидно, всі знаєте її умови, але я повторю на всяк випадок. Всі integer и, всі натуральні числа, згадаємо школу, від 1 до 100 включно, треба надрукувати на екран. Але замість всіх тих, що діляться на 3, треба написати fizz, всі тих, що на 5 buzz, а на 3 і 5 fizzbuzz. Ми поки тут стартуємо наш REPL, бо хто там програмує без REPL на Clojure, правильно? І починаємо писати. Значить, зробимо функцію fizzbuzz, і я зразу їй буду давати аргумент, до якого нам fizzbuzz у генерувати. І sequence, значить, що ми тут маємо? Ми беремо range від 1 до n плюс 1. Ну, чому? Тому що якщо ми візьмемо по 10, то отак виходить по 10, да, він ексклюзивний, а нам треба інклюзивний. Ну, значить, тут плюс n. Перебираємо його. Чому ми використовуємо do sequence замість того, щоб використовувати for, як звичайні люди? Тому що for занадто лінивий для нашої мети, а наша мета, щоб щось виконалось. І він не виконується, він лінивий. Він набере собі лінивий sequence і буде сидіти чекати. І тому ми тут робимо, значить, condition. Якщо щось ділиться на 3 або 5, тут завжди є така прям спокуса спростити все і зробити так, щоб перевіряти ділення на 3 і на 5 і всі діла. Але я думаю, що оці всі оптимізації — це фігня, і ми просто будемо ділити на 15. Так от, якщо mod n 15 це 0, Zero. Так. Це занадто вже. 5 і 3. Значить, 15 це ми друкуємо fizzbuzz. Ой. Println. А якщо 5, чому я це робив? Ще раз, 5, 3. Якщо 5, то buzz, а якщо 3, то fizz. А, і ще println і в інших випадках, да? Ну, давайте перевіряти. Comment fizzbuzz. До 30 вистачить, мені здається. Чик. Що там у нас? Fizzbuzz, fizzbuzz. Ну, тому що я бог взагалі програмування. Тому, очевидно, з першого разу в богів нічого не виходить. О, супер, все працює, fizzbuzz и зі всіх щілин лізуть. Значить, нас це влаштовує. Що нам цікаво? Нам цікаво, як ця шняга перформить. Для того, щоб дізнатися, як перформить, нам треба взяти, наприклад, програму на C. Значить, я не буду робити вигляд, що я шарю C, я просто копіпасну її зі Stack Overflow. І тут ми хочемо перевірити спочатку, що ця програма працює. Отака вона велика. Де там наш eShell? Теж великий. І ми кажемо C мінус CFB, fizzbuzz C, CFB, CFB. Ну, це shell в Emacs, тому не дивуйтеся, що воно таке повільно. Dev null time. Дуже-дуже швидко, екстра супер швидко. Давайте ми подивимося, як воно, ой, буде швидко, коли ми його зробимо for j равно 0, j менше 100 тисяч, j плюс плюс, int j. Я надіюсь, вас. Ой, ні, отут ще отаку штуку. І отут ще пробіл з тої сторони, ну жах просто. А тепер дивимося, що у нас тут є. Пел. Як швидко ти це зробиш? Чому так повільно? Коротше, eShell, панове, нікуди не годиться. І я буду просто табитись в термінал. І ми перевіряємо, як воно швидко працює. Воно секунду працює. Супер. Але ми не знаємо, як працює Clojure. Тому на Clojure ми теж хочемо якусь вимірювалку. І що вона теж в dev null публікувала, правильно, тому що, ну, якби, ми не будемо вимірювати швидкість старта Clojure, ми просто поміряємо, що там до чого. І, коротше, де там наша Clojure? Пуш. От. Ну, тут все тривіально. Я не буду пояснювати, що тут відбувається. Це очевидні, очевидні прості речі. І ми кажемо myTime 5, 5, тому що це 10 в п'ятому ступені. 5.
Fizzbuzz 100. Правильно. Хрясь і чекаємо. Чекаємо, ну це ж Clojure, ну скільки вона може виконати? 4 секунди, а там всього секунду. Чи можемо ми якось це пришвидшити? Ну, а вже ж можемо. Ми ж, коли вчили Python, там всі казали, друкувати строки — це погано. Спочатку займайся конкатенацією, а потім вже друкуй. Ну так воно всюди насправді. Тому ми мутимо тут хитрий ход. Ми друкуємо все, що тільки можна. Але це треба. Ой, що я роблю? Тоді треба накопичувати. А тоді тут нам замість принтів треба пчинк, пчинк, пчинк. А тут треба ще new line пододавати. А тут у нас чик-чик-чик. Угу. Я дивного наробив, але ви наче й не помітили все. Єдина проблема тут print for, а нам треба print строки однієї бажано, бо хто його знає, що він там всередині зробить. І тепер наш fizzbuzz треба перевірити правильно. Чик. Ой, тут нічого не зрозуміло. Чик. Fizzbuzz и летять як рідні. Тому давайте перевіримо, як воно швидко працює. 800 мілісекунд. А ну давайте ще разочок. 700 мілісекунд. Фантастика. Тепер нам треба рівні умови. А рівні умови — це значить, на C ми те саме зробимо правильно. Тому ми йдемо в fizzbuzz на C. Ви там нічого не побачили. Це було переключення між всяким. Коротше, ось у нас на C. Вже 100 тисяч. Воно тут конкатенує з printf. Якщо хтось шарить C, може, щось інше зробить. Whatever, мене це не цікавить. Ми хочемо GCC. Що ти скажеш нам, C? Будь ласка, що серйозно такий повільний? О, ні, нормально все. Ну, це, знаєте, якби перший раз, воно не прогрілося, whatever. Що там могло не прогрітися, не знаю. З диска повільно читало. Коротше, здається, що все норм і Clojure повільніше. Але, ну, якби ми, хто ми такі, щоб здаватися? І ми кажемо, а Clojure Superpower має def macro make FB до N. Def macro, щоб ви розуміли, це нормально, якщо їм не робити дурниць. І ми, що наш макро буде робити? Наш макро буде робити функцію. А він зробить функцію, в якій щось, що він там поверне? А він поверне print, правильно, print. Але оце все, що тут всередині функції, воно все не потрібно оце так жити. Ми його просто можемо Вичислити. Я знаю, що ви кажете: "Ой, а що це у вас в Clojure, символи, шмимволи?" Але подивіться на свій код, на вашій TypeScript, на свої символи, шмимволи, а потім пишіть. Так от, backtick, значить, це literally повертаємо, буквально це те, що написано, повернеться fn і print. А отут, що всередині, воно вичислиться. Зараз я вам покажу. Зараз ви побачите це все. Значить, щоб розуміли, що там всередині відбувається, ми до 15 просто macro expand немо. І я кажу macro expand. І воно просто print одразу того, що нам треба. І давайте перевіримо, чи це швидко. Значить, def fb3, це третя вже спроба наша, правильно. Make fb до сотні пуньк. А тепер ми myTime 5 fb3. Чик. 120 мілісекунд. Ох, я не вірю. Давайте в шостій степені. В 10 разів більше спроб, а воно каже 500 мілісекунд. Коротше, ми прискорили. В скільки було там, типу. Давайте ще раз. В п'ятій тут було 700 мілісекунд, а тут в шостій 500 мілісекунд. Це значить, ми прискорили грубо на порядок там з невеличким. То що це значить? Що O від одного набагато краще, ніж O від N. То вчіть алгоритми і не забувайте донатити на ЗСУ.